Як реалізувати найзаповітнішу дитячу мрію? Напевне, варіантів багато, але в когось виходить, а в когось ні. Невигадана історія сержанта сумської поліції, інспектора-кінолога Юлії Андрухової.
З дитинства тягала всіх тварин додому, котів, собак, усіх, усіх. Казала мамі, ось я виросту, у мене буде дуже-дуже багато собак. Ну, так і трапилось, що тепер в моєму житті їх дуже багато, у нас в кінологічному центрі їх кілька десятків.
Пані Юля працювала в патрульній службі і нібито не планувала зміну своїй професійній діяльності. Але плани чотири роки тому сплутав ось цей лабрадор на прізвисько Майя.
Коли працювала в патрульній службі, був виклик про жорстоке поводження з тваринами. Ми виїхали з моїм колегою на цей виклик. Там у дворі цього будинку була прив'язана Майя, яка така вже скрутилась клубочком, нещастя таке.
Господарям це так зване нещастя потрібне не було, а Юлія Андрухова вирішила вести собаку у ветлікарню. Шанси виходити її були п'ятдесят на п'ятдесят.
Вона важила сімнадцять кілограмів, була взагалі худюча-худюча, ну така була добра. Діти мої одразу її полюбили, чоловік не одразу, <laughs> але у нього не було вибору.
З появою Майї надійшла й пропозиція перейти працювати до кінологічного центру. Кілька етапів навчання, і на сьогодні вони колеги, партнери і найліпші друзі. Майя – поважна службова собака-детектор, яка чітко виконує всі завдання своєї наставниці і хазяйки.
Що вона шукає? Порох, гексоген, тротил, пластид, е- ну, що там, все, все, що окфол, все, що відноситься до вибухових речовин.
Такого, що вивчив собаку і все, вона працює, не буває, пояснює пані Юлія. Щодня вона має тренуватися, підтримувати і вдосконалювати свої навички.
Взагалі робота для неї – це гра. Вона ж не розуміє, що це робота, це гра. Тобто у собаки, яка застосовується в таких, в такій роботі, вона повинна бути грайливою, щоб їй було цікаво, бо якщо їй буде не цікаво, вона не буде нічого шукати. Її заохочувати, в нашому випадку, це м'ячик. Є собаки, які тільки за харчі працюють. У нас вона працює за м'ячик. Тому спочатку все починається з м'яча. Тобто спочатку вона, щоб собаці дати зрозуміти, що вона повинна взагалі щось шукати, спочатку вона шукає м'ячик, бо їй це цікаво. А потім на замінниках вчимо вже запахи.
Кумедна, грайлива, дуже добра і надзвичайно працездатна, каже про свою собаку Юлія Андрухова. І жартома додає, зарплату тільки не отримує, а так повна ідилія.